Друзі, вітаю! Росіяни сьогодні били по Київщині, били по Рівненщині, особливо їм запало в серце наше прекрасне місто Дубно. По ньому стріляли дуже сильно і багато. Загалом один з найбільших ударів по Рівненщині. Але насправді ці удари не були без відповіді. <laughs> Україна роздовбала Саваслейку, ви пам'ятаєте цю взльотку, звідки летять літаки і бомблять мирні українські міста. Україна вдарила по Казанщині, не переживайте, друзі, ми вас звільнимо. Україна долетіла сьогодні до Чебоксари, чувашів ми <laughs> теж будемо звільняти, в них там в Казані пороховий завод, в Чебоксарах якраз завод, який допомагає будувати антени якраз таки до їхніх БПЛА, і теж там все знищено. Красивий приліт, велика пожежа, більше 1000 кілометрів пролетіли наші дрони. Одним словом, відповідаємо за все, що робить Росія. От, але хотів би я поговорити зараз трошки про інше. Я хотів би з вами поговорити про прогнози. Вийшов The Economist, говорить дати орієнтовані старту дипломатичних перемовин. Ну і виходить The Hill, який дуже сильно вірить в перемогу України і ділиться невеликим рецептом. Скажімо так, між тактикою і стратегією є маленька прірва, її треба ще зробити, але як мінімум вони демонструють, що є сильні сторони і говорять навіть які. Давайте все це проаналізуємо, давайте зведемо докупи. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми сьогодні стартуємо новий збір, 413-й батальйон безпілотних систем «Рейд». Хлопці працюють сьогодні на Курахівському напрямку, працювали і на Запорізькому українському напрямку, і на Донецькому українському напрямку, і на Курському українському напрямку. Хлопці дуже бойові, круті, 1500 об'єктів уже знищили. От, ну, насправді вони російської техніки уже, що називається, забаранили майже на 3 мільярди доларів. І от вони просять купити їм бомбер. Ми з вами такий купували, причому не один бомбер, цілу установку, цілий комплекс. Це Перун українського виробництва, народжений на півдні. От, дуже крутий український бомбер, і там буде ціла установка, наземні ретранслятори, коптери. Причому такий, який може працювати і вночі, буде класно все бачити. Ну і, власне, і БПЛА, цей БПЛА може і боєкомплекти доставляти, і їжу. Ну і зрозуміло, що довбати російські екіпажі з FPV-шниками, довбати їхні великі об'єкти, тому що цей бомбер має велику підйомність. Ну і, власне, хлопці попросили, щоб вони були більш ефективними, щоб вони були, ну, скажімо так, ну, не більш ефективними, ще більш ефективними, тому що 1500 <laughs> об'єктів російських задвохсотити – це непогано. Тобто це мова йде про техніку, про екіпажі, мова йде про великі об'єкти. Тобто це не про кількість окупантів, це про великі об'єкти. Ну, от, тому вони дуже круті, ми їх дуже любимо. Ну, от, вони дуже ефективні, тому давайте допоможемо їм бути ще крутішими. Банка в описі, зробіть донат. А цього разу я перед тим, як це сказати, уже поклав свою копієчку, бо минулого разу я теж обіцяв покласти 10 тисяч, записав відео і пішов. А згадав я тільки <laughs> через годину, закинув, там уже були гроші, так що вибачайте. Але зараз, уже пишучи відео, точно знаю, що моя копієчка вже на банці, тому, будь ласка, теж доєднайтеся. 100-200 гривень – це ідеальна цифра, щоб почати прекрасний день понеділка і почати цей прекрасний тиждень. Давайте купимо цей дрон і знищимо ще більше окупантів та їхньої техніки. А ми з вами починаємо. Крім того, що наші класно відстріляли чергову павутину і Саваслейка, і Казань, і Чебоксари, а на цьому не все. Виходять хлопці з НАТО і кажуть, що операція «Павутина» стала прикладом креативності, якому варто їм всім повчитися. Отак от. Головнокомандувач сил трансформації НАТО П'єр Ванд'є визнав, що Альянс має чого повчитись в Україні, зокрема її креативності в підході до бойових дій, як це показала операція «Павутина». Ванд'є назвав українську операцію справжнім троянським конем. На його думку, армія НАТО варто повчитись креативності в Україні. Історія про троянського коня сталася тисячі років тому. Сьогодні ми бачимо, як ця тактика оживає знову завдяки технічній індустріальній креативності. За його словами, ця операція показала, наскільки важливо впроваджувати інновації та адаптуватися, щоб перемогти, адже сучасна війна змінюється з блискавичною швидкістю. А це був справжній розумний хід. Ми вступаємо в динамічну епоху, коли армії повинні не лише розробляти великі стратегічні плани, а й постійно адаптувати їх, говорить головнокомандувач трансформаційних сил НАТО. Ось це круто. Те, що я вам казав раніше, українці воюють головою, нашими мізками, і це те, що не зламати. Ми зараз про Хіл теж поговоримо, вони про це теж говорять.
Але що важливо, пам'ятаєте, російські боти напали на тому тижні на відео, де я казав, що НАТО змінюється, НАТО міняє стандарти, на які? На українські. Російські боти почали там пихато казати, да що ви таке говорите, як таке може бути, що значить НАТО за українськими стандартами. Але ні. Виходить головнокомандувач і каже, ми будемо вчитись в Україні. Це не для того, щоб підтвердити, що я <laughs> тоді сказав правильно, чи ткнути російських ботів зазвичай в підлогу. Ні. Це для те, що скоро буде зустріч НАТО, і ми їм повинні показати, що ми йдемо в НАТО. Друзі, ми скоро там будемо. І відкривайте не тільки свої підручники, щоб стягувати наші знання, але відкривайте Україну до вступу, тому що це вам теж потрібно. Марк Рютте каже, що НАТО буде збільшувати свої сили ППО на 400%. Сильна історія, треба. Причому я навіть знаю, куди перші 300% відправити. Якщо НАТО хоче посилюватися, Україна найкраща географічна територія, щоб не долітало до вас, ставте все це тут. До речі, про павутину, яка дуже сильно запала в серце Путіну. Він явно боїться, що вона буде рухатись далі, і він розуміє, що нові павутини будуть. Україна точно не обмежить себе в задоволенні нових павутин, які будуть побити по території Росії. І Путін в зв'язку з цим збирає РНБО, російські воєнкори розносять найбільше РНБО. Теж трошки bullshit, що значить найбільше? Є чітко визначена кількість членів РНБО. Ну, типу, що значить найбільше? Що ви там, доставні стули будете приносити, як в російському театрі, типу, щоб за гроші допродувати, да? Ну, от. А не може бути найбільше, менше, середнє, типу, РНБО – це РНБО. Ну, але вони подають, що будуть супер рішення, хтось кричить, що там 100 тисяч корейців дадуть, хтось каже, що Путін просто хоче там їх всіх побачити, хтось ще щось. Неважливо, технічна нарада. Нам до цього все рівно, нам своє робити, до свого готуватися. І от, наприклад, коли спецантени для шахедів ми знищуємо в російському заводі, да? От, завод «Прогрес». Оце круто. Ось для цього треба, щоб вони свої РНБО і збирали. Ось це якраз те, чому вони збираються, а не ми повинні реагувати. Ось вони будуть збиратися. Ну, хай збираються. Нам все рівно. Наша задача знищувати окупантів в максимальній кількості. Ось це те, що Україна вміє прекрасно робити.
Але The Economist каже, що Росія зараз використає літо для того, щоб зробити посилений наступ, зробити прорив, будуть намагатися. Зараз їх задача створити буферні зони в Сумській області, а далі хочуть повернутися на Донбас. Хочуть зробити ривок за літо, кілька місяців, ближче до осені вийти і сказати, що дивіться, готові там відкрити певне вікно для дипломатії. Хоча The Economist каже, не точно. Вони не гарантують, що це вікно після цього ривка з'явиться. Загалом вони кажуть, що це не буде перемога російських військ. Вони кажуть про те, що це буде не перемога, не поразка, просто невелике просування Путін буде намагатись продавати як перемогу. Але в цілому її не буде, бо вони кажуть дуже просту математику. Росіяни гинуть 8 з 10. От 8 з 10 на полі бою спроб захвачувати нашу територію, 8 з 10 гине. І вони кажуть, Україні, щоб круг замкнувся, треба не 8 з 10 їх вбивати, 10 з 10. Сказано, зроблено. Схожу аналітику виходить і дає The Hill, який каже, що Росія мобілізує 30-32 тисячі, Україна з них вбиває 20 тисяч. І вони кажуть, що Україні треба просто збільшити кількість тих, кого ми вбиваємо, на 10-12 тисяч, щоб замкнулось коло. Вони 30-32 набрали, ми знищили. 30-32 набрали, ми знищили. Тоді вони кажуть, система замкнеться, відбудеться колапс системи. І от вони говорять, що зараз дуже важливо, що час не на стороні Росії. Раз. Друге. Да, Росії більше, да, Росії більше грошей, більше людей, більше техніки. І вони наводять безліч прикладів і в світовій історії, і якраз таки в історії Росії, коли, маючи більше всього, і Кримська війна, і Японська війна, і Фінська війна, росіяни все рівно програвали. І от The Hill каже, що це якраз таки той випадок, коли Росія програє. Тому що якщо Україна збільшить, а вони кажуть, що Україна може збільшити, просто треба робити більше дронів. І коли Україна буде робити більше дронів, тоді якраз таки це і станеться, і цими дронами технологічністю Україна зможе перемогти. Бо що вони кажуть, що кількість зброї, людей і грошей – це важливо. Але, як вони кажуть, це бідний меседж. Poor message. Насправді, вони кажуть, що лідерство, тактика, стратегія Моральний дух і креативність, з якої ми починали сьогодні НАТО говорити, да? Ось це база. І в сьогоднішніх технологічних умовах це більш важливо. І вони говорять і роблять ставку якраз таки на перемогу України. Вони кажуть, що всі оптимістичні сценарії, які вони розглядають, це перемога України. Так, є песимісти, які можуть ставити на Росію, але аргументи в них такі, як в Дональда Трампа. Їх більше, грошей більше, техніки більше. А НАТО виходить і каже: вау, супер креативна операція, троянський кінь просто, який порвав Росію. Просто таких операцій повинно бути більше, цих дронів більше, фур з цими дронами, да, троянськими повинно бути більше, і тоді якраз таки перемога буде швидше. Бачимо, що Хіл робить ставку на нас. Бачимо, що The Economist каже, що літо ще може бути ривок, а далі може відкритися вікно для переговорів. Вчора ввечері, ближче до вечора, записав відео, коментар Зеленського каналу ABC, інтерв'ю велике, де він сказав, що скоро можемо підперти Росію до того, що вона зупинить війну. Ось така, друзі, інформація, ось такі дані я сьогодні для вас зібрав. Я вас дуже попрошу зробити донат. Донат ми збираємо на 413-й батальйон, купуємо бомбер Перун українського виробництва, там немає жодної китайської деталі, це теж для розуміння. Ну от Курахівський напрямок, будемо нищити окупантів, суперкруті хлопці, які майже на 3 мільярди нанищили російської техніки, але їм цього мало, хочуть на 10, тому і кажуть, купіть нам цей бомбер за 1 430 000, цілий комплекс, квадрокоптер, цей ретранслятор, наземна станція, все є. Все є, працює злагоджено і круто. Будь ласка, зробіть донат і підпишіться. Ми витискаємо російську брехню з українського медіапростору, і тому ваша підписка катастрофічно важлива. В коментарях, будь ласка, напишіть, як ви гадаєте, The Hill, якраз таки, чи можна виграти більшу країну. Напишіть в коментарях. І друге, як вам заява НАТО про їхні стандарти. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.